Ом. Слава Перуну, батьку нашому життєдайному, батьку нашому світлосяйному, який на ворогів стріли кидає і вірно нас вперед веде. Бо єсть то сила Перунова, це сила честі і праведності, суду і справедливістю. Слава Перуну! Стану перед дубом Перуна покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, з силами Перуновими блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши світло, запали могуті силу свою в нас, прояви, слава Перуну, слава. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати і нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Бої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала, і її могуть настала, аби храми роду, капища народу, волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, в силі рода славу співаю, тебе величаю. Слава Перуну, слава! Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили і правди Твоєї, честі і праведності. Прийми пожертви наші силами своїми благослови, силами своїми захисти, силами своїми наділи усіх, хто нині захищає землю нашу рідною, усіх волонтерів З С У, добровольців, тероборонівців, усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну! Перуне могутній Боже наш, Ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого яблуні у сварзі синій. Це ти ведеш нас стезею правою до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну матір землю нашу рідною стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуємо, лави стаєм, за богів рідних Україну матір Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава рідним богам, слава Україні Русі! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну матір Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує. Все отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє, станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенську. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу, лад несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну! Слава! Перуне, батьку наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою праведною, родом даною, колю живого явлення ти лад оберігаєш. Рід руський і нас, православних, повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Захисти воїнів наших і волонтерів, захисників, захисниць України. Тіла їхні вогняними громовицями, а душі їхні святими перуницями. Хай вони їх і нас не чіпають, а ворогів відганяють, ворогів спопиляють. А горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведної, святой Божий. Тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані. Прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава!
Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили і звитяги, мудрості та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної, України, Русі славної. Хай перебуває під захистом Твоїм Збройні сили України, тероборонівці, волонтери, добровольці і усі, хто нині захищає землю нашу рідну Україну, матір Русь православну, усі, хто дбає нині за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так! Слава рідним богам! Слава Перуну! І да прибуде честь і праведність, благородство і правда з усіми нами. Да буде так.